Цінуй життя. Життя настільки дивна річ. Проходить день, минає ніч, зникає час у небуття, як мить одна, мине життя. Його спочатку не цінуєш, а як збагнеш, то пошкодуєш. Зумій побачити прекрасне, дрібниці кожній порадій. Життя дароване для щастя, для світлих потаємних мрій. Життя чудове і відкрите, багато можна говорити. Та пам'ятай лише про те, воно у тебе є одне. Цінуй життя, життя настільки дивна річ.